Вибирати не доводилося, хіба що між життям і смертю. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська звільнили останній закарпатський хутір. Відтоді ця дата увійшла в історію як День визволення України.
Звільнили Вінницю, потім Кам'янець-Подольськ, потім уже Карпати.
Мінометнику Миколі Андрійовичу ця перемога тоді далася нелегко. В останні хвилини битви за Україну загинув його найкращий друг. Повернутися до рідного Києва судилося лише дев'ятнадцятирічному Кольці.
Коли вже закінчилася війна, мені так захотілося додому, що ви собі, я ж був молодий, це вже був йшов дев'ятнадцятий рік. І <clears throat> я прийшов до командира і, і зі сльозами на очах говорю, я так скучив <clears throat> за мамою, відпустіть мене. Він сказав, як буде тільки можливість, і поїдеш.
сто грам за збитий солдатська каша, щоправда, не в казані, а на білосніжних тарілках. Щемливі фронтові пісні, безмежне спасибі від українців за життя. Так урочисто вітала ветеранів столична влада. З рук голови К М Д А Олександра Попова фронтовики отримали пам'ятні медалі.
Радуемся плодам этой победы. И спасибо украинскому народу, Украине за то, что она чествует нас и почитает, благодарит за то, что мы выстояли ценой своей кровью и жизнью.
Безсмертному подвигу визволителів вклонилося вище керівництво держави. Президент України, прем'єр-міністр, спікер парламенту та голова К М Д А поклали квіти до могили невідомого солдата та пам'ятнику тричі Герою Радянського Союзу Івану Кожедубу в парку Вічної слави, а також вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. А на Майдані Незалежності з нагоди свята запрацювала виставка військової техніки, яка брала безпосередню участь у боях. Експозиція привернула до себе неабияку увагу киян та гостей міста, навіть незважаючи на день виборів.
Вибори виборами, що ж нам відміняти День визволення Києва, це ж нелогічно. Я, в принципі, вважаю, що ну, навіть думка про те, що це не повинно бути в цей день, ну це вже ненормальне відношення до історії і до тої перемоги, яку отримали ми. На моє переконання, Майдан Незалежності, Хрещатик – це місце, яке повинно об'єднувати нашу країну. Всі політичні сили, громадські організації, всю нашу націю. І ви, мабуть, замітили, що ми вже давно тут не проводимо якихось таких політичних В угоду одних чи інших політичних сил заходів. Ми робимо таке, яке от дійсно є патріотичним. І цей захід якраз тому ще яскравий приклад.
Особлива увага відвідувачів до легендарних ЗІСів. Це були основні транспортні автомобілі Червоної армії.
Вона легкая, во-первых, она м- э, самая маневрированная на той час была техника такая, что все э, вот эти вот э, раненые перевозились именно ей. На передовых она все время шастала так.
І солдати також, і боєприпаси ж також.
Так, так, так.
І скільки кадрів є, що солдати підштовхують, щоб пройти через.
Да, да, да.
Дітвора гордо осідлала ЗІСи та БТРи. І недаремно саме на них шістдесят вісім років тому їхні прадіди боролися за наше майбутнє.
Помогали некоторые людям, чтобы все было хорошо и чтобы, чтобы защищали нашу родину.
Познайомитися ближче із залізними ветеранами на Майдані можна буде до шостого листопада. Військову техніку збираються залучити до святкувань з нагоди Дня визволення Києва у музеї в Пирогові. Ірина Мошнок, Петро Таргонський, телеканал «Київ».